Хаос у Поліссі: клуб виставив за двері одразу двох ключових футболістів. Вони за команду Ротаня більше не гратимуть. Забарний вчергове провалився, на цей раз у кубковому матчі, а також огляд внутрішніх трансферів. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно з порцією усього найбільш важливого, що трапилося в нашому футболі за останню добу. Перед тим, як ми розпочнемо, маємо звичний заклик, ви його чудово знаєте, але якщо до цього ігнорували, просимо вас більше цього не робити та підписатися на наш канал, ця підтримка дуже важлива. Дякуємо заздалегідь і поїхали.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми з-за кордону. Напередодні Руслан Маліновський та Ілля Забарний зіграли за свої клуби, але зіграли вони абсолютно по-різному, абсолютно полярні матчі і за емоціями, і за результатом. І розпочнемо з Франції, де у рамках 1/16 фіналу ПСЖ грав із клубом Париж. В основі з'явився і наш співвітчизник, втім знову видав не найкращий свій поєдинок. Чинний володар трофею ПСЖ довгий час не міг відзначитися у воротах свого набагато менш зіркового суперника. Натомість вони не просто не забили, а ще й пропустили. На 74-й хвилині забив 27-річний нападник Іконе. У цьому епізоді знову багато питань до дій саме Забарного, адже він фактично мав тримати саме Іконе, але банально не встиг за його забіганням, потім не накрив і більше того дозволив пробити. Цей удар і став для ПСЖ фатальним. Щоправда, українець міг і виправляти ситуацію, якби на 96-й хвилині забив. ПСЖ пішов усіма силами вперед, подавав кутовий, Забарний вистрибнув і вдало зіграв на другому поверсі, але м'яч пролетів повз ворота. Його оцінка за гру лише 6,7, ну і як підсумок, виліт чинного володаря трофею вже на такій ранній стадії. А от Маліновський мав абсолютно протилежні емоції після гри його Дженоа із Кальярі. Саме Руслан допоміг своєму клубу відкрити рахунок, коли віддав вишукану вертикальну розрізну передачу до штрафного майданчика, з якої забивав Лоренцо Коломбо. Цей асист для Руслана став третім у поточному сезоні та восьмим за увесь час виступів за Дженоа. Ще 24 асисти він віддав у серії А, виступаючи за Аталанту, тож за цим показником він вже обходить Андрія Шевченка, який, граючи у Мілані, виконав 29 гольових передач. Щодо результату матчу, то Дженоа не відчув особливого опору і переміг 3-0, а Маліновський відіграв 74 хвилини.
Ну а далі поговоримо про Полісся та доволі непросту ситуацію, яка склалася у цій команді. Клуб Руслана Ротаня, власне, вирушає незабаром на зимовий збір, але зробить він це без двох ключових футболістів. Інформація про їх відсторонення – це більше не чутки, тому що, власне, Полісся виступило із заявою на своєму офіційному сайті. Йдеться у ній про ситуацію, яка склалася з Олексієм Гуцуляком та Сергієм Чоботенко. І пишуть на сайті житомирян конкретно наступне.
Протягом тривалого часу клуб вів предметні та коректні перемовини з футболістами щодо продовження співпраці. Ми пропонували нові контракти на значно покращених умовах, із переглянутою заробітною платою, бонусною системою та чітким баченням їхньої ролі в команді на кілька сезонів уперед. Клуб діяв послідовно, терпляче та з повагою, надаючи достатньо часу для ухвалення рішень. Водночас запропоновані умови не були прийняті гравцями. У цій ситуації тренерський штаб і керівництво клубу мають чітку відповідальність будувати команду не лише на найближчі матчі, а на довгострокову перспективу, спираючись на гравців, які пов'язують своє майбутнє з нашим клубом. Враховуючи необхідність планування підготовки, було ухвалено управлінське рішення. Сергій Чоботенко та Олексій Гуцуляк не залучаються до підготовки першої команди та з сьогоднішнього дня переведені до юнацької команди. При цьому клуб у повному обсязі виконує всі свої контрактні зобов'язання перед гравцями до завершення їх чинних контрактів. Йдеться виключно про спортивне та стратегічне рішення.
Зауважимо, що контракти обох гравців розраховані до 30 червня 26-го, і ситуація, яка складається, набагато підвищує їх шанси змінити клубну прописку вже у січні. Ну а на завершення подивимося, що ж там відбувається в інших клубах чемпіонату України. І розпочнемо із Зорі, де Віктор Скрипник влаштував доволі серйозну чистку. Як повідомляє татотаке, наставник вказав на двері одразу трьом українцям. Це Тимур Кораблін, Владислав Вакула та Іван Головкін. Усім шукатимуть варіанти з орендою. Не буде в клубі також бразильця Руана. Натомість повертає Зоря центрбека Крістофера Нваеза, який останній рік виступав у молдовському клубі Мілсамі. Андрій Маткевич також повертається з оренди назад у «Динамо». Найближчими днями визначиться майбутнє ще трьох гравців – Роман Вантух, Петер Мічин та Микита Турбаєвський. Невдовзі у них закінчуються контракти і з ними, звичайно, прагнуть підписати нові. Втім, чи будуть переговори успішними, це поки невідомо. Знову кілька слів про Полісся, але тепер у позитивному ключі, адже вони цієї зими є ледь не головними ньюзмейкерами. Ця команда оголосила вже про третій дороговартісний перехід. Після Мерлаху та Краснопіра підсилюються вони ще й Іллі Краснічі перейшов косоварський захисник із Колоса, підписавши контракт на 3,5 роки. Сума переходу оцінюється близько 2 мільйонів євро, виступатиме Ілір під номером 16. Окрім Краснічі, покинув Колос ще й Максим Третьяков, 29-річний півзахисник, домовився з командою про дострокове припинення співпраці. Де саме він продовжить кар'єру, поки невідомо, але, як заявив сам Максим у коментарі для Sport.ua, нині ведуться переговори з кількома командами, зокрема і зарубіжними. Натомість Оболонь має підсилення. Київський клуб оголосив про підписання контракту із півзахисником Романом Волохатим. 25-річний хавбек раніше виступав за Інгулець. У першій частині сезону він провів 21 матч, забив 2 голи та віддав 5 асистів. Не відстають від киян і Карпати, вони доволі оперативно знайшли заміну для Ігоря Краснопіра і, звичайно, у нагоді їм знову став Рух. За даними Sport.ua, звідти леви забирають Бубакара Фаала, 22-річний гамбієць у першій частині сезону забив 9 голів у 19 матчах і контракт з Карпатами має підписати найближчим часом. Якщо Фаал – це про майбутнє, то Марко Сапуга про теперішнє, адже він офіційно став гравцем зелено-білих. 22-річний півзахисник уклав з Карпатами повноцінний контракт, втім його термін поки не розголошується. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту з нами, ми вам безмежно вдячні. Наостанок закликаємо не забути про підписку та вподобайку, не будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.